чотири ікс тут є.
О, почекай. Ладно, не треба.
Чого то немає анімації відкривання, закривання дверей?
Оу! По
Давай, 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 Макс.
Давай поїхали!
нам, по нам, по нам, по нам, бігом.
Де?
Ззаді.
За, зверху. Як завжди. Вони підходять уже.
Та, всё, до
Дуже
Побачення.
побачення.
близько цього. Йома, я аж офігел, якщо чесно.
<chuckles>
Ну вони, конечно.
Ну, вони дуже часто так роблять.
Та те, що ті ж, блядь, сука, ждуни йоб. Короче, Hollow Knight Silksong буде стояти двадцять доларів.
А, вони там сіли в тачку, бачу, да.
Ні, ну це, в принципі, норм двадцять доларів, вісімсот гривень за цю ігру, в принципі, це прям нормально.
Ну.
Ну, це не, не зашкварно. Слава Богу. Можна буде по скидці купити її даже за шістсот там гривень приблизно.
За три.
Хуйово, що в стімі нема, типа, продника, поняла? Типа, граєш десять годин, типа, понравилось, заплатив.
Да, немає такої.
Нормальна тема була.
Ні, в деяких і в деяких іграх є ж ці демки,
Ні, деякі ігри. Демоверсії, да, демки.
Та ні,
Іменно щоб демки.
які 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 можна
ну це демки, ну це типа повністю поняв версію, типа, як понравилось, типа.
Та й то демки нормально теж, типа, ти пограв демку і ти такий: о, треба купити, типа.
Понімаєш, на на "Стімі" багато ігор, що десять годин всього проходяться.
Да, да.
<chuckles>
Ти...
Ну, типа, там де десять годин, типа, номер поняв, типа, там до якоїсь місії, типа, начальний проходиш.
То ні, то тут можна дві години рі і refund зробити. Тобто написати: "Мені не сподобалась гра", і всьо, і тобі вернуть бабки.
Підран.
Я так робив, не, не працює.
Я тоже в смислі, робив, працює.
Да, я писав. е, Я... А якщо ти пограв більше п'ятнадцяти минут?
Ні ні, більше д н менше двох годин надо. А, і ще щоб, е, на аккаунті вона була менше чотирнадцяти днів.
Якщо, якщо менше двох годин, і то це да.
І менше чотирнац чотирнадцяти днів.
Да, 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 і менше, то так да. А коли ти вже більше двох годин пограв, то вже хер ти її вернеш, вже все, до побачення.
Всьо, да, да. Ну.
Тобі скажуть: удачі. У мене є багато ігри, які я хотів би повертати, але, блядь, ну ти їх вже не вернеш ніколи просто.
Ти вже пройшов і скажеш.
Тачка.
Тихо. Де вони?
Стопнулись. Стопнулись за хатою.
Тихенько!
Нок один.
Макс, I'm sorry.
Щось мене всі сьогодні душать, вбивають, рвуть на часті прям.
Нок.
Піднімайте, піднімайте. Надя, там ще один на тебе біжить.
Я тут виб... Я тут питаюсь катку вивозити.
Хорош! Ха-ха!
Всьо.
А мене душать машиною.
Це да. Це да.
Пішли ви.
Бачу всі.
Твої же, да?
Добре.
Є велика аптечка в когось там, я би лутанув би одну велику.
Тута багато аптечок ось, типа, шість штук аж.
Ось.
І броньку мені треба нову, і димки, хуйомки, золотинки.
Мені якусь снайпу надо.
Ну я їм теж там просадив нехерово. І гранату.
А мені треба дев'ятки.
Ні-ні, проса просадив, просадив, да.
А вони десь одійшли.
Дев'ятки. О, їбать, в мене є дев'ятки.
А мені треба.
Якщо...
О, тут є, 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 все нормально.
Каряк мені треба. О, каряк.
Там є коряки, є.
Треба. А, я бачу.
Каря каряк є отут, тут.
Я вже взяв.
Блять, хіли забрати. Так, скидаю ті дев'ятки.
Так, що в тебе там?
Блять, опять всі п'ятю.
Під під
А ну, аптечки поскидайте. О, скинули.
Отут п'ять аптечок візьми.
Забрав. О, СЛР-ка. Возьмемо СЛР-ку, скидаємо ті дев'яточки.
Там є там є каряк.
Ай, парам.
Все, все. Ні, ні, в мене є, є. Все, я тут знайшла. Що кажеш?
Так то.
Ма Славік, що казав?
Там каряк, кажу, є.
Урам парам пірімбам.
Тарам-парам-парадуемся на своем веку.
Так.
Таранта.
Девочки и
Та
Ще
Ще хтось
ще?
птички.
одне.
їде.
Та хватит.
Приймаємо.
Що хватить?
Кле- Кліщов. Клещів приймаємо.
А ну тихенько, тихенько.
А ну тихо, тихо, хай їдуть, хай їдуть.
Отут. Погодь. Зупинилось? Ні. Окей, сідаємо в тачку нашу.
Модозгони. А я надіявся, що я їх.
Я аж спати не захотіла.
Що-що?
Перехот... Аж спати перехотіла.
Ну, зараз подивимося, тринадцять секунд.
Я, я аж я перехотів спати після того.
А я у трактор не можна сісти.
Я перехотів спати після тієї катки, теї, що я тащив.
А, вон он. А, да.
Та
Я ж офігел.
<laughs>
тільки що було, да.
Що там було у вас?
Опа.
А?
Ні-ні-ні.
Так.
О, перед нами типи.
Це ці модозгони, де їздили, чи ні? Ні, це другі.
Ой, дві тачки.
Ні-ні, це ще одні. Ага, дроп.
Ти хочеш сюди?
Ну, нема смисла.
Тут дуже багато типів, Славік.
Ти наша, та ну, ти що, щас нас тут розколбасять.
Славік, дуже багато.
Та поняв, поняв все.
А, да вони думають, що там за дроп.
Який толк так.
Ага, вони там справа.
Да, і ззаді по нас стріляють скрізь. І в кемпах тут сидять, щури. Давай, наверно, сюди го, може.
Та ё-моё. Даже трошки попали по комусь.
Угу.
По мені теж.
Ага. Давай до сюди, може, десь на горку там десь там.
А в цих планерах нема ж бензину, треба заправляти, так?
Ні-ні, надо заправляти тільки. А ну подожди, подожди. А там горка оця.
Або, да, давай десь тут займемо, може.
Зараз.
Зайнято, вже понятно. Давай ліві, правіше давай трошки і, поп...
Ебать, тридцять людей.
і попробуємо їх покошмарити, якщо получиться.
Подожди, подожди.
Тут є хтось, да? Ні.
Да-да-да, обережно, обережно, я тут під камінь сяду.
Да, є, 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 тіп, тіп, отут, отут, за пагорбом. Висип мені.
Обережно.
Дай мітку, мітку кидай.
Отут, отут.
Двоє за камнем.
А, бачу, бачу,
Да.
Одного за камнем нок.
бачу, бачу, бачу. Е, біжи до нього. Ай, блядь.
Біжи до нього справа чи?
Е, справа один.
Отут за камінцем всі.
Нам, нам
Подождіть. Молік. Обережно, обережно. Ні-ні-ні. Юр, Юр.
Вбила.
Отам.
А де той?
Да-да-да, синя.
Корінь тут во, вот тут во.
Є нок.
Ёбну.
Обережно.
А, вон на синій.
Один, один остався, один.
На синій, я ж кажу, на синій там. Щас я його крутану, кру кручу його. Щас моліка в нього закину.
Кручу теж. Витягуй його, з- витягуй його. Стріляй, стріляй. Все, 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 мінус,
Все,
Хорош, хорош,
мінус.
все.
хорош.
Все, він згорів.
Изи.
Все, лічись, лічись.
Та мене підприпікнули.
Ще стріляють.
Боже, даже, даже не почувствовали цієї хуйні.
Почекайте, ще стріляють.
Все, сідаю в тачку, їду. Ке, е, Юр, буду по тобі застріляти.
Та я в курсі. Там щось пролітає, вони піздець, вони далеко.
Я, я, я не поняла.
Звідти там де дроп. Звідти, от звідти.
Де дроп? Окей.
Да-да-да.
Ми тут стали так біля цих кемпів тільки.
Все добре, добре.
Що може бути?
Зона наша. Ні-ні-ні, зона наша, ми тут всіх вибили, все.
Так.
Да? А.
Зараз топ возьму. Як за них ходили.
О, Макс. Макс.
Ніфіга собі.
Е, чуєте, пий... Надя, пийте боліки. Е,
П'ю вже, п'ю.
заробимо клановий сундук, я маю на увазі.
А. Окей, вже випив. А почекай, а я... А, там, там все одно, да, що випив?
Топ двадцять п'ять боліки, да.
А скільки треба боліки випити?
Хочу пешку.
Один, один, або один, або два, я не пам'ятаю.
До побачення, придурки.
Десь один.
Кончарилі. Так.
Оба.
Де?
Давайте якось кубки, кубки, а не так, як раніше
Я трошки
М,
тоді.
тачечку, тачечку.
Бо ми цього.
Все, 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 не, не розбігаємося, да.
Да, бо ми до...
В неї, в неї почти пізда, я думаю, лучше дачу взяти.
Да ми так доживаємо і потім якось. Е, можемо тут тоді взяти, отут тоді взяти, якщо що.
Розбігаємося. Вона мінус колесо в неї. З тої сторони, да.
Да, не поняв. А, ну тоді хуй з нею. Тоді якось цею доїдемо.
двадцять два живі.
Блять.
Е, лутає дроп. За дропом прям стоїть.
Мітку кинь.
Я
От.
Ага, поняв.
краще чекну, що у нас збоку робиться.
Він прямо один за дропом. Він звідти вже нікуди не дінеться. Є, все.
Побачення.
Все, один.
Добивайте, добивайте, да, добивайте.
О, літачок летить звідти.
Давайте, треба його дога- загасити, треба його. До побачення.
Падай, падай, дроп.
Всьо.
Дроп. Дроп падає. На
На нас?
Куди?
сто п'ятнадцять.
Вона?
сто п'ятнадцять?
Ні ні ні,
Ні, не на нас, не на нас.
Е, а, туди далі.
не летим, не летим.
Та ні, ну його в сраку. Будемо тут.
До них опять.
У нас тут хороша зона, тут нікого немає, просто будемо держати цю позицію.
Коти, не могли б вже нам дати той дроп.
Тачка їде на нас, походу.
Глушенка.
Хай їде.
Ні, вона в кемпах.
Ага, ага.
Мітка? Де сам?
Тут во. Двойка. Ну, двойка бачу.
Да, отут бачу.
Угу. Я понял.
Отут.
Тіпи біж... А, блядь, це забор йобаний. Фу, сука, йобаний ти по голові, на.
Е, фу Надя, Юра, full open.
А я дивлюся, забор, короче, не прорисувався, думав, тіпи біжать, думаю, ого, нам в спину.
Добре. М, Напевно, на нас будуть. Ой.
Отам дроп ще один. Той самий упав. А ну, хтось поїде лутати його? Чи ні?
Зараз будем їхати, щось робити.
А хто, а хтось як з каряка стріляє, зажимає дихання чи ні? Типу?
Я зажимаю, да.
А.
<chuckles> Я брові зажимаю.
У мене взагалі на автомат поставлено.
А я вообще не
<chuckles>
Я за
зажимаю
<laughs>
я зажимаю і сідаю.
дихання, я не
Ну, як мо як мо
А коли наклоняєтесь, в реальності теж наклони юзаєте?
Да-да-да.
Ні, я вже п я вже трошки відвик, що трошки стараюсь не робитися.
Да, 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 да.
<laughs> Я теж вже одну.
А раніше то прям заглядав за екран.
Я колись злякався пуль, коли по мені стріляли в пабгові, я ж підскакував.
Там двойка, даже тройка біжить.
О, добре добре добре.
Я колись граю, граю, чую тільки пуля тако приле- прилітає по
І тіпи теж в зоні.
Так.
сковороді, тільки губа нахуй підскакую.
Е, Ю Юр, обережно, обережно, ми тебе не піднімемо, дуже далеко.
Дуже далеко.
Та я понял, я понял.
Давай до камня сюди, в зону підходити. Тут зона, в принципі.
Так, пятерки.
Давайте давайте давайте.
Тачку. А, нашій тачці капець.
Та підвозь тачку, хай буде, може буде укриттям.
Я підвезу, ні, я підвезу, підвезу. Через хвилинку підвезу.
Там тіпи десь на зеленій отам, і вони повинні бігти. О, по мені.
А.
Це із кемпів, походу.
Ви
Акуратно, станьте за десь приблизно тако.
А, щось мені не подобається цей камінь.
ви так всі с
Почекайте секунду.
Давайте сюди го давайте, чуєте?
А откуда це я бачу?
Давайте тако сюди. За горку сюди, щоб вони менше нас бачили і по нас стріляли.
Ну, у них хорошо попадает.
М.
Прям молодцы. Могут.
Отам кину мітку.
О, да.
Давайте
На синій?
Синя, синя.
давайте.
Ну, там за камнем.
І отам, за цим.
Хорошо.
Вот тут твоє.
Ага, бачу.
І за камнем один. Дальше там. Отам за камнем.
Ой. Стріляй дуже добре.
Пускайтесь нижче трошки, якщо що.
Добре, я спущусь.
А, за
Я ще трошки подивлюсь і за тачку візьму до вас.
О, ще один дроп.
Треба дивитися, бо ці типи будуть сюди бігти на нас.
Ні, наша тачка нормальна, ще пів хп, що ви кажете?
Чуєте, ну, жовтий. Чи звідки вони там?
Ха, лох, не захотів пікатися. Ду.
Тихенько, тихенько. Ні, не сідайте, не сідайте.
Лошара.
Я не сідаю.
Просто.
Я кажу, що переживаю, щоб ці не йшли на нас.
А вони в зоні?
Мене тут норм криють. Мене дуже сильно бронька розбита.
Макс, обер... То йди сюди.
У мене бронька розбита, мені треба броньку нову.
Блять.
У тих типів не було броньки, хоча б лутанути.
Не, не знаю.
У нас, якщо що, є ще ця тачка.
А де дроп? Де він?
Машина з лівої сторони.
Вона з розбитими колесами, ще раз кажу.
А, все, добре, добре.
Де цей? Де вони лежали ті типи?
О, бачу, отут, типа.
Де?
Е, за цим кімпом на оранжевій ходив.
М. М, Ага.
А бачу тут.
Ну вам його бо.
Два дропа.
Не лучшем. Не в лучшем качестве, конечно.
Согласна.
Е, тачка їде.
То то машина стопнулась.
Не сислайк.
А ну сідайте.
Не-не-не-не, там стопнулась тачка.
Сідати?
Блять, та, та в принципі не треба.
А ні, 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 не, с- не сідати, ні.
Не треба сідати, давайте підходити помаленьку.
Ні, ні, у нас гарно, у нас гарно.
От тут твоя машина стопнулась.
Можемо сюди підня...
Де?
Сюди, сюди можемо.
Е, там тіпи, там тіпи.
Чуєте?
Е, два, дві тички дав типові.
Да-да-да-да-да.
Да, о, да.
На синій тіпи.
Бо я більше би...
Там.
Вон біля дропа ще.
Задимлюються.
Стоїть. Да, на червоній біля дропа.
Один є мінус.
Оці стріляють по нам. Слухай, і, і тут погано видно їх.
То що, блін? Що не можна в цьому місці розкладати щит?
А я мать, ти стріляю.
Він там пікав.
Я понял. Біжить з дропа, біжить.
А, в них, в них дроп тут, чуєш?
Попав раз по ньому, да.
Попав?
У нас тут вот дроп. Йо-моє.
Тихо, тихо, тихо.
За дропом.
За дропом тут.
Треба його якось, не щоб не випустити його.
Отут. Отут вони двоє. На червоній. Будуть йти на нас. Вони не в зоні.
Отам, отам біжать, біжать, біжать. Попав раз по ньому.
Чуєте?
Тут. Макс.
Е, підходять оті го на де.
Є, є. з- На жовтій.
На червоній. На червоній зараз будуть підходити.
На синій, синьо-жовта.
Окей.
Я їх сама не зможу підняти.
Нокнув там. Там нок, Макс.
Дими кидай. Дими кидай, біжить сюди.
Де-де-де, Надь? Все, все.
Я до тебе.
Ти до мене йди, до мене, до мене підходь, відходь
Оранжева, кажу, двоє.
Там, де ми з Юрою стріляли по них.
трошки. Відходь, кажу.
А в димах бачу один.
Я кажу, відходь. Всь. Підійми мене на плечі.
Іди сюди.
Та весь. До вас тіпи приїхали.
Блять, біжи, біжи, біжи.
Юр. Чекни, чекни.
Юра, чекай.
Вроде.
Прям перед вами типи.
Тобою.
Блять, він зверху.
Давай, давай, давай.
Хорош.
Встигла.
Я сів, хиляюсь.
Я двох нокнув. Хиляйтесь.
Піднімай Юру. Чекайте, будь ласка.
Е, Я ліг лічуся, бо в мене фул мак.
Давайте, давайте.
Що, на тачку хочеш?
Вс м, я в тачці, да.
Та що, осталось двоє. Один проти одного вони стріляються, якщо що.
Ну, чи?
Да?
Да?
Да. Вони один одному кинули гранати вроді би. Ну, я точно не можу сказати.
Подождіть, хай там хай там поб'ються, хай поб'ються.
Я не в- я не впевнена, якщо ці ці двоє, які ззаді були.
Ніхера не видно.
Що, дивіться, с можем сідати в тачки, да.
Ось сідаємо тачку.
Чуть-чуть від'їхати хоча б від них.
Блін, панцерфауст.
Давай нам в зону, да, давай будемо поїхали, нам треба, да, їхати.
Чекнути, де вони. Давай. Сідай, Макс.
Давай.
Макс.
Може, лучше б взяли би оцю лучше тачку.
Хоча б на гору.
Вона з неї стрілять можна було б хоча б.
Куда? Куди? Куди?
Тихенько, тихенько. Ми тут в зоні, отут в зоні.
О, да, сюди, супер.
Давай. А де вони? Я не можу поняти, де вони.
Дивіться, я їх дивіться, мене ц так сильно не вистрілять.
Тут двох теорії тип може бути вообще
Ага.
Я просто їх я просто їх зараз буду виганяти.
за гор.
Ви будьте там.
Граната хтось прокинув, гранату.
Я з тобою, якщо що, Славік.
Я виганяю, да-да-да, все добре. Я виганяю їх. Отут, отут один.
Вони походу тут за.
Тута!
У мене нема гранат.
Догнав одного.
Двоє, двоє, це склад.
Це склад.
Все, да.
Підж піджимайте, піджимайте.
Масхалатник, давай, давай.
Не сквата дуо. Піджимаємо, піджимаємо. Ось о, тут, тут, масхалатник, ось, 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 ось він.
Всё, отстань.
До побачення просто.
До
Хорош.
Все, да.
побачення. Просто догнав його. <laughs> Підніміть Макса, підніміть Макса.
А, красавчик.
<laughs> Як підняти бокс?
Я, короче, почав стріляти по цьому, як воно називається.
І пх.
По тому типу, де він нокнутий.
Ну, навіть я по трупу стріляти це низько.